Ми робили прикрасу на ручку. Всі робили пінгвіна, а я хотів в Майнкрафті просто. А я люблю Майнкрафт і кріпера люблю. Що це таке Майнкрафт? Це місто таке квадратне і земля квадратна. І там чоловічки квадратні, і ходять тільки квадратні. Роблять, добивають м'ясо, зражаються кріпером і скелетом. Така ігра така популярна, і так існує таке. Мені більше сподобалось робити ножки. Я робив ліпав, просто я його ліпив, тому що я ліпив зеленого кольору і чорного. Зліпити кубика. Я хотів робити зеленого кольору, просто а кріпери в Майнкрафті робиться зеленого кольору і його рот, і його чорні.
В мене вийшов такий красивий пінгвін, тому що я робила, як там говорила, но я його забула крицю зробити. Пінгвіни це ті, які живуть десь на холоді. І вони його дуже полюбляють. Це птахи, і вони їдять рибу, тому що іншого немає в них в странах. Вони живуть там, де холодно. І це птахи, які не літають, але вони дуже смішно ходять. Є мультфільм про пінгвінів, і він називається «Мадагаскар». Мені він подобається. Це яскравий та дуже цікавий мультфільм.
У мене в руках пінгвін. Пінгвін – це птах. Він не літає, він живе там холодно. Він любить їсти рибу. Я люблю іграшку пінгвіна. Я любив цього пластиліна. Мені сподобався цей ніндзя пінгвін. Він чеплений на ручку. Ручку я буду писати. Це моя улюблена ручка.
У мене пінгвін Пікмі. Я його ліпила із повітряного пластиліна. Пінгвін – це птах. Він любить їсти рибу. Він живе там, де холодно. Рррр. Я бачила мультики мільйонів пінгвіни. Вони відправились в зимовий полис. Пінгвін Пікмі. Мені сподобалось його ліпити. Я вирішила, тому що так буде типу статуетка. І я начіпляла ручку до іграшки.
У мене яскравий пінгвін, він дуже симпатюля. Я його назвала Льодянка. Льодянка, тому що він дуже любить кататись на льодику. Він живе там, де дуже холодно. Ось такий в мене пінгвін. Я знаю про цих птахів, що вони не вміють літати, дуже гарно плавають. Вони не вміють. І вони дуже симпатичні. І вони хоч вміють так робити, як люди не вміють. Наприклад, кататись на льоду на животі і ще плавати в холодній воді. Я побачила про пінгвінів в книжках, багато читала і дивилась мультики.
Ми сьогодні були такого пінгвіна. А знаєте, нас зовут на черному полісі. Он может кататься на льду, плавать у холодной воді, клювом ловить рибу. Я зробив таку іграшку на ручку, вигляді на пінгвіна. Я цією ручкою буду писати. Вона буде моя улюблена. Мені сподобалось це ліпити.
Ми сьогодні робили такого пінгвінчика на ручці, але я вирішила його зробити без ручки, щоб потім я могла ним гратись, але не на ручці. Пінгвін – це така тваринка, яка дуже любить рибу. Вони живуть на північному полюсі. Вони їдять тільки рибу і більше плавають, ніж люди, тим, що вони не літають. Це особливість пінгвінів. І вони ще дуже довго можуть плавати, аж майже цілий рік. Вони дуже смішно ходять. Мені сьогодні найбільше на занятті сподобалося робити пінгвіна.
У мене в руках аж 4 ручки, які я зробив. Там міньйон, ТНТ, Лего чоловічок і кріпер. Це персонаж із Майнкрафта, персонаж із Лего, персонаж із мультика і одна штука з Майнкрафта. Я вирішив їх зліпити, тому що це дуже прикольно. Ні, але я не граю в Майнкрафт. Але я люблю ці мультфільми. Я з ними буду писати. Це будуть мої самі улюблені ручки. Одну з ручок можу комусь подарувати. Мені найбільше всього сподобалось ліпити ось того кріпера.